Друзі, а чи знаєте ви, що у нас внесено новий законопроект до нашої Верховної Ради, за яким за одне з правопорушень передбачається збільшення штрафів у 75 разів? Не знаєте? Тоді зараз будемо розбиратися. І штрафи до 51 тисячі гривень. І це, в принципі, реалістично. І ви знаєте мої настрої, що я далеко не завжди підтримую ці нововведення, але у цьому випадку я це категорично підтримую. Ходімо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. У нас чергове відео з циклу, присвячене темі змінам у діючому ПДР України, чинному податковому, митному законодавствах та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. Так, свого часу ми вже неоднократно робили відео і саме по цій темі, це тема непропуск спецтранспорту. Але зараз у нас ще є одне нововведення, це у нас законопроект 11111, який вже внесений до Верховної Ради, за яким передбачається чин за непропуск спецтранспорту, тобто швидка, поліція, рятувальники, які рухаються з вимкнутими проблисковими маячками синього, червоного кольору та звуковими сигналами. За непропуск спецтранспорту на сьогодні діє штраф у розмірі 680 гривень. За цим новим законопроектом штрафи пропонують збільшити до 51 тисячі гривень. В принципі, друзі, я цілком підтримую такий підхід. Ми вже неодноразово робили відео на цю тему, я ще раз нагадаю, що так, отакий штраф – це, в принципі, правильно. Бо от саме у цьому випадку це дійсно йде питання чогось життя. Або швидка, або рятувальники, пожежники, або поліція. Вони спішать, вони просто так не будуть їхати містом з сиреною, з проблисковими маячками, просто так нічого не робити. Да? Тобто є якась небезпека, є якийсь терміновий виклик, є десь небезпека для чогось здоров'я або навіть чогось життя. Треба когось рятувати, когось захищати. І ті водії, які вважають себе, як то кажуть, цар на дорозі, да, ось я тут їду і мене все до одного місця, я не буду нікого пропускати, пожежка, не пожежка, швидка, не швидка, ну поліцію хіба що пропущу, да? Мені воно все до одного місця, ну мене незручно, я не буду посуватись, тобі треба, ти не трамвай об'їдеш, да?
Звісно, що таких водіїв небагато, але, на жаль, вони інколи з'являються на наших автошляхах. Тому саме таким водіям йде попередження. Якщо друзі або не друзі, якщо ви будете такими впертими, пробачте за вислів, баранами, і не будете надавати перевагу у русі спецтранспорту, який дійсно рятує чужі життя, вас будуть штрафувати. І будуть штрафувати дуже-дуже суттєво. 51 тисяча гривень штрафу, вважаю, що на сьогодні це дійсно дуже потужний такий важіль, щоб не 20, а 120 разів поміркувати. А можливо, не треба так робити. Особливо враховуючи, що більшість або велика кількість таких спецтранспортів, да, автівок, вони обладнані відеорегістраторами. А навіть якщо і не обладнані, то принаймні, якщо і не водій, то пасажир цього транспорту спокійно може на телефон зафільмувати ваші дії, зафіксувати номерний знак, що цей транспортний засіб не надав переваги у русі спецтранспорту з включеними проблисковими маячками та сиреною, і потім цю інформацію просто передати у нас поліцію. А далі вже поліція буде виписувати постанову, і ви просто отримаєте автоматично штраф по факту фото-відеофіксації даного правопорушення. Якось так. Так що, друзі, будь ласочка, завжди дружимо з головою і розуміємо, що окрім правил дорожнього руху або окрім якихось власних понтів, ще є банально здравий глузд і суто людська людяність. Завжди треба залишатися людиною, незалежно від правил дорожнього руху, незалежно від штрафів, незалежно від будь-чого, треба залишатися людиною завжди. Якось так. Дуже сподіваюся, що відео було для вас цікавим, корисним. Пишіть ваші коментарі, чи підтримуєте ви таке суттєве збільшення у 75 разів штрафів для тих, хто отак злосно порушує правила дорожнього руху, конкретно у даному випадку не надаючи переваги у русі спецтранспорту з включеними маячками, сиреною, зокрема швидкій, нацполіції, пожежникам, рятувальникам тощо. Якось так. Ну, з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Ну, а ви, звісно, що з вас лайки, вподобайки, великий палець догори, натискання на дзвіночок, щоб отримати підписка на канал, натискання на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Якось так. Ну і всім вам мирного неба над головою, якомога швидшої нашої перемоги, і все буде Україна. Ходимо далі.